Захворюваність на туберкульоз на Закарпатті продовжує збільшуватися. Наш регіон – один із найскладніших по всій Україні. При тому, що держава входить у п'ятірку країн світу із найбільшою кількістю випадків мультирезистентних форм туберкульозу, тобто тих, які не піддаються стандартному лікуванню. У Закарпатті, кажуть медики, збільшення захворюваності протягом дві тисячі шістнадцятого не дуже значне. Близько шістдесяти випадків на сто тисяч населення. Хоча і таку межу область перетнула вперше за останні десятиліття. Майже вдвічі збільшилася захворюваність на туберкульоз серед дітей. Головна причина – повна, майже дворічна відсутність вакцин Бе Це Же. І хоч зараз необхідний матеріал є, наздогнати потрібний рівень щеплень досі не вдається. У дві тисячі шістнадцятому рівень вакцинації новонароджених – шістдесят три відсотки, а оптимальний показник має бути на рівні більше дев'яноста.
За останні двадцять років такого рівня захворюваності ми не мали. В минулому році в нас зафіксовано захворіло сімнадцять дітей на локальні форми туберкульозу. Хоча сьогодні ми маємо достатньо вакцини Бе Це Же, ми маємо і достатню кількість туберкуліна. Ми не змогли в минулому році до кінця року компенсувати і допрацювати все те, що було втрачено в попередньому році.